Привіт! Я Polina Vinnik. Хочу невеличке відео записати про настрій і відключення електроенергії. Ми зараз це не контролюємо. Світло можуть вимикати не за графіком і вмикати задовго після того, коли мали вимкнути по графіку. Це розшатує дуже нервову систему. Росте тривожність, росте депресивність, у нас чомусь втрачається настрій, а потім виявляється, що це через те, що вимкнули світло. Мабуть, відсотків 80 інформації ми сприймаємо через зір. І взагалі, коли ми втрачаємо якийсь слуховий аналізатор, це призводить до тривоги. І коли в коронавірус люди втрачали, вони не відчували запахи, вони могли втрачати слух. Це призводило до панічних ситуацій, інколи до панічних атак. Так само відносно зору ми зараз теж починаємо тривожитись. І ми ж відсотків, мабуть, 80 сприймаємо інформації за допомогою зору. А коли ми втрачаємо цю здатність, тривожність, звичайно, росте. Раніше, у давні часи, коли людина, мабуть, людина була харчами для хижаків, ми ховались, люди ховались, і для людей було страшно, коли темно, так, то було прям небезпечно. Зараз і так небезпечно, а коли вимикають світло, то взагалі страшно стає. І от ми не можемо контролювати ні світло, ні коли його вимкнуть, ні коли його вимкнуть, падає інтернет, і ми залишаємось абсолютно без якого-небудь там зв'язку і контролю над оточуючим середовищем, і тоді тривожність росте дуже сильно. Тому, якщо ви розумієте, що на ваш настрій, на ваш психічний стан впливає дуже сильно відключення світла, насправді от на мій настрій впливає, тому що я починаю тривожитись, коли буде світло, коли я зможу працювати, а коли я зможу, не знаю, там, поїхати в ліфті, а чи їхати в ліфті. А чому у сусідів світло є, а в нас немає? Це ми починаємо теж тривожитись, ми починаємо сердитись і на війну, і на інші країни, що у них так, а у нас не так. Хтось нам допомагає, хтось нам ще щось. Сусіди із світлом теж викликають у нас злість. Накричати ні на кого ми не можемо, крім ближніх, тому ми починаємо в своїй сім'ї значить, виливати цю всю агресію на партнерів або на дітей, і починається отака каша і війна всередині в сім'ї.
Починаємо компенсувати ще ми. Тобто, якщо ми втрачаємо зір, якщо ми не бачимо, у нас починається зоровий голод, і ми починаємо компенсувати, ми заїдаємо. Щось нам треба похрумтіти, щось нам треба, щоб зняти тривожність. Починаються компульсивні переїдання. Так само ми можемо емоційний голод заїдати, ми можемо сексуальний голод заїдати легко, зараз зоровий голод. Якщо ви насправді дуже залежні, а ми дуже залежні від зору, <laughs> намагайтесь компенсувати це слухом, читайте книжки один одному, слухайте аудіокнижки, розмовляйте. Що ще? Тактильно можна замінювати, обійматись, сидіти поряд, щось робити собі, там, жмакати себе, але якимсь чином свій організм будити, щоб не було так страшно, що я нічого не бачу, нічого не відчуваю. Коли закінчиться вимкнення світла, невідомо, ми не можемо це контролювати. То, що ми не контролюємо, для нас взагалі дуже страшно. Тому намагаємось підлаштовуватись і рятувати себе, хто як може. Збирайтесь компаніями, у кого є світло, спілкуйтесь, запасайтесь повербанками і максимально, максимально допомагайте собі, тому що ваша нервова система, вона лише ваша, і ви можете допомогти собі або піти до психолога, або піти до іншого лікаря, який випише вам заспокійливі, або піти до друзів і спілкуватись, або спілкуватись з дітьми, сім'єю, обійматись, допомагати один одному. То, що зараз вимикають світло і вмикають невідомо коли, такий стан в країні, я бажаю всім миру, я бажаю всім світла, хай у всіх буде гарний настрій, але якщо ви розумієте, що вимкнення світла дуже сильно псує ваш настрій, шукайте виходи з ситуації. Спочатку ми можемо не розуміти, чому поганий настрій, а потім просто проконтролювати, коли світло вимкнули, настрій знизився, коли увімкнули, о, клас, ура, світло дали. Тоді ми розуміємо, що все одно наш настрій контрольований світлом. Навіть взимку і осени, коли сідає сонечко швидше і встає пізніше, Світла менше, і раніше ми могли помітити, що восени і взимку тривожні депресивні стани були частіше, але тоді можна було контролювати це все тим, що ми вмикали світло і вимикали світло, коли хотіли. Зараз цього немає, і це ще більше підвищує тривожність. Тому намагайтесь допомагати собі, і коли ви знаєте, що ваш настрій залежить від світла, ви можете тоді вже з цим щось робити. Коли ви не контролюєте себе, не контролюєте ваш настрій і не можете зафіксувати, від чого стаються тривожні стани, тоді важче, важче. От. Намагайтесь не заїдати, намагайтесь не скандалити, а просто розбиратись собі. Я бажаю всім гарного настрою, я бажаю всім світла, тепла. Пока!